В дитинстві я дуже любив, як мама мені переказує твори Шевченка, Лесі Українки, Сосюри. Зараз я також люблю, коли мені переказують Шевченка, Українку, Сосюру. Але не твори, а на карточку Ощадбанку. Хоча можна і наліком. Просто мікрофон зобов'язує. Мало хто знає,
Я знаю.
але на купюрах живуть мільйони бактерій та мікробів. Перекази в Ощад працюють тільки з чистими бабками.
Чисто.
Дуже чисто.
Чистая.
Як не крути, але краще налік в руках, аніж нолік на картці. З додатком Ощад двадцять чотири на сім переказувати гроші стало ще простіше. Це як в роботі з фрезерувальним станком. Якщо є бажання і хоча б один палець, <laughs> то все обов'язково вийде. Ну краще два пальці. Хочеш переказати гроші на карту Ощадбанку? Будь ласка. Хочеш на карту іншого банку? Будь ласка. Хочеш по номеру телефона? Будь ласка. Будь ласка, перекажіть вже ці гроші мені хоч якось. Але не кидайте в коробку чи шапку. Отут номер, якщо що. Якщо в тебе проблеми з пам'яттю, то запросто можна створити шаблон на періодичну оплату платежу. Я повторюю, якщо в тебе проблеми з пам'яттю, то запросто можна створити шаблон на періодичну оплату платежу.
Да, по- помнить должен. Но я не помню.
Я повторювати більше не буду.